Hello, друзі, на каналі Даня Плей сам грає. Даня, доктор Жум та мама.
Всім привіт!
Всім привіт, друзі! І сьогодні ми граємо у Grow Garden Tower Defense. Ну що, ми зараз побіжимо вже грати, а ви поки поставте свій лайк та обов'язково підпишіться на наш канал.
Та тільки давай будемо все раз грати, щоб виграти.
Будемо намагатися, ми завжди так.
Так, ми завжди намагаємось перемогти.
Да, давай тільки
А те вже нюанси все.
давай тільки, щоб перемогти, візьмемо 20.
Давай.
Хвиль? Ну давай спробуємо 20, да?
Спробуємо. Спробуємо.
Я думаю, ми 20 не пройдемо.
Не пройдемо.
Не пройде?
Це та людина, яка заряджена на перемогу.
Ага. Слухай, ми ж наче проходили вже 20 хвиль.
Ну, не знаю.
Чи ні? Ні.
А хто вибрав 40 хвиль?
Даня вибрав 40.
А навіщо ти вибрав 40? Сказав 20.
Ага. Дуже цікава стратегія.
О, 500.
Так, зараз я крутого хлопця поставлю свого.
А тут воно виходить з двох, да, зон.
Чого не можу його поставити?
А ти де ставиш кукурузу?
А, тю, все, зрозумів. Не.
Там кукуруза у мене стояла.
Та ні, то я просто після тієї гри не так став.
Доктор Жум, спробуй знайти мене.
Автоскіп не забувайте вмикати, друзі.
Вмикнули автоскіп.
Доктор Жум, спробуй знайти.
Ніколи мені тут треба всі яких шкідників валити.
Ну спробуй.
Вон дивись, які лізуть вже.
Ну спробуй мене знайти.
Та що ти он на будинку сидиш?
Ага.
Так, ну цих ми точно завалимо.
Угу.
А щас де?
А цей баклажан в тебе, він повільний?
Ні, ну він як коли прокачаний, він взагалі крутий. Це не мій, до речі.
Це мій. <laughs> Я маю на увазі твій.
У мене такий самий, як в тебе.
Ну, я зрозуміла, я просто питаю, щоб не дивитись.
А, ні, він нормально б'є, він крутий. Цих рознесуть по 5, це точно легенько так. Так, ще соняшники треба збирати. У мене вже, до речі, більше, ніж 1000 соняшників.
Угу. Ого, ти що, тут грав сам?
Намагався.
А навіщо?
<laughs> Зрозуміло.
Не виходило поки що.
Ну краще все грати ви ж такі легенькі, ото не в івенти грати, тому що ми там нічого не важимо в івенті. А нам зараз, якщо це переігруємо, то йдемо в звичайні.
Зараз спробуємо, що ми тут можемо.
Ну, добре.
Давай.
І в звичайній спробуємо на
На що?
35 хвилин.
Угу.
Гадаєш, там краще буде.
Да.
Тут бачиш, що з трьох сторін.
Я там сам 25 з перцями ще проходив. Та кокосами. А у тебе що, оце дає бабки?
Хто?
Гроші?
Лісоруб?
Да.
Чо ні? Він не дає гроші.
А наче як да.
А тут же ж кожному випадають свої соняшники, правильно?
Та ні.
Так?
Так, кожному свої випадають, це ясно. Ми ж це з'ясували ще в минулу гру.
Угу.
Що кожен збирає.
Це невеличке уточнення.
Бжж. О, це все.
Я зараз прокачаю ще ці баклажани на 500.
Та я хочу таксі зробити.
Яке таксі? А, ганяєш на цих?
Мгм.
Можна, це легко. Вон, дивись. Так, що ми маємо? Поки що небезпеки прям немає.
О, бо зараз таксі.
Ух ти, оці гля, які швидкі побігли.
А я X2 включив.
Угу. Я тільки подумала, треба їх два вимкнути.
Не знаю, чи треба, ви вважаєте, що треба?
Ну, вони трошки швидше будуть їхати просто до нас, а то вони плетуться.
Ну, до нас то так, але вони і скрізь нас будуть дуже швидко їхати.
Та-да.
Та вони навіть доїхати не можуть до нас.
Та зараз черв'яки оті ті полізуть, скажені. Глянь, як швидко біжать.
Черв'яки, <laughs> чи хто це?
Ні, це не черв'яки, це якісь, я не знаю.
Блін, я хочу зараз поїхати. О, по 600 поїхали.
Ось, по 600 вже поїхали. Це вже небезпечні хлопці.
Мені хана.
Зараз я
Ну, ми їх рознесли, да?
Їх два, а нас троє.
лісоруб.
Ну глянь.
Угу. Ай-яй-яй, ну,
Ну, вже все одно далі пройшли.
да.
І ще одні.
Може, поки X1 чи ні? Чи нехай?
Та не знаю. Ну.
Мережі нема. Вони хоч так заходили сюди, та й так.
А те, що ми не встигаємо так швидко прокачувати, є ще й такий момент ще.
Ти думаєш?
А тут є чуваки на гроші.
Ні, ну на гроші то є, але в нас їх немає.
Угу.
У нас же ж немає чуваків на гроші.
У мене є дерево. Я його не ставлю.
Вон по 800 пішли.
Я не беру його. Офігеть. Клас.
Так, що доб'ють?
Ну, крути хоча б повільні, їх полегче трошки.
Так, прокачав ще свого хлопця цього. Мені оці подобаються лісоруби, вони круті.
Так, я взяв з собою. Доктор Мо, у тебе скільки соняшників?
Та більше тисячі в нього.
Соняшників 1431.
У мене 737, а у мами 665.
Угу.
Так, у мене є новий юніт, я не знаю, що мені зробити? Поставити нового юніта чи прокачати на максимум? Круто.
Я гадаю, прокачати на максимум.
Я прокачала на максимум.
Ну, а потім став юніта вже. Бо вони зараз більш потужні йдуть і їх треба, ну, важче зносити.
О, 4 тисячі пішли.
Ого, ого.
Ось це вже небезпека, хочу сказати.
По 4000.
Якісь мурав'ї.
Цих ми можемо і не рознести. Глянь, скільки капець.
Вони нам завжди ламають.
Подивимось.
Це просто жах.
Даня, відійди трошки. Так що, одного рознесли, ще один лишився, правильно? Але він потужний. Ей-ей-ей, рознесе, рознесе, капець. Ні, ми не впораємося з ним. Усю базу поламав.
Блін, капець.
Це яка була хвиля?
17.
В лобі переходимо.
Так, в лобі, в лобі. 17-та хвиля, трошки не встигли ми. Ну нічого страшного, наступний раз ми точно переможемо, так?
Лобі, лобі, лобі.
Дуже сподіваюся, що нам попадеться якийсь новий юніт.
Ну, зато ми заробили по 350 цих насіння, так? Можемо щось відкрити.
Так.
У мене 648.
От я можу за 200 відкрити одно і за 100.
Та ну знову, чому мені дають по 2000, чуваків?
А за 100 ти крутого навряд чи відкриєш.
Ну, все одно.
Мені гном попався.
Мені фігня.
Гном та лісоруб. Лісорубів в мене вже 4.
Ну що, друзі, ось так ми сьогодні пограли. Дякую вам всім за перегляди. Ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. А у нас на сьогодні все.
Всім бувайте!
Всім бувай.